Ранок добрий, любі діти! Рада знову вас зустріти. На заняття час збиратись, треба швиденько умиватись. А тепер сідайте зручненько та слухайте уважненько. В хаті я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю. Лапкою миюся щодня. Я пухнасте. Хто це, діти? Вірно, кошеня. Вскочив котик, сів на плотик, миє ротик і животик. Він біленький і чистенький, гарний мурчик мій маленький. Цей чудовий віршик про котика написала для маленьких діток ось ця поетеса. Людина, яка пише віршики, називається поетом. Поетесу, яка написала віршик про котика, звати Марійка Підгірянка. Вона дуже любила маленьких діток і складала для них цікаві віршики. Котиків люблять і маленькі дітки. Котики пухнасті, грайливі. Дітки дуже люблять з ними бавитися. А давайте ми з вами перетворимося на маленьких кошеняток та пограємо у веселу гру. Будемо під музику бігати, стрибати та як кошенята нявкати. Ну ж бо, дітки, раз, два, три, кошенятами стали ми.
Киця, мама й кошенята у садок пішли гуляти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, у садок пішли гуляти. Потім м'ячиком всі грали і як м'ячики стрибали. Стрип та стрип, стрип та стрип, всі як м'ячики стрибали. Пострибали і пограли, та як киця заспівали. Мурмурняв, мурмурняв, всі як киця заспівали. Треба всім за лапки взятись, час додому повертатись. Так, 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 час додому повертатись.
Посідали всі рядком, пригостились молочком. Мама всіх, мама всіх пригостила молочком. Молочко повипивали, відпочити полягали. Баю-бай, баю-бай, відпочити полягали.
Як ми з вами весело пограли, як кошенята. Але ж нам треба знову стати дітками. Давайте плеснемо в долоньки та скажемо один, два, три. Ось тепер вже дітки ми. Молодці малята. А про кого ми сьогодні слухали віршик та відгадували загадку? Правильно, про котика. А ким ми з вами сьогодні були на занятті? Вірно, кошенятами, які весело гралися під музику. Ви сьогодні молодці! Мені дуже сподобалося, як ви танцювали. Та наше заняття вже закінчується. До побачення, малята! До нових зустрічей!